Вітаю всіх, кучерявий сад, Христос Воскрес! Природа, повітря наповнене святом. У нас на Львівщині дерева, чагарники, трави, наче чекали цих днів і прибралися, стоять у всій красі до великодних свят. На свята не пасує працювати, тому вже у інших відео розповім, що я робила в садочку до свят, що роблю і планую робити після свят. Зупинюсь в окремому відео на трояндах, бо з ними зараз багато різних маніпуляцій потрібно провести, так підійшов, підігнався час. А тут помилуємося, що квітне, пару слів про оті рослинки розповім. І в кадрі спірея сіра Грефшейм. Росте вона у мене за парканом, в так званому моєму запарканні, разом з іншими спіреями. І зараз навесні спіреї і японські, і сіра – це окраса саду. Взагалі обожнюю спіреї у будь-яку пору року і навіть взимку. Бачимо, набирає суцвіття пуп'янки гліцинія. Її потрібно нещадно різати, бо квіткові бруньки закладаються лише на пагонах третього і вище порядку. Спірею за парканом і барбариси, самшити, бо це дуже невибагливі і стійкі до всяких перипетій погодних, до шкідників рослинки. Спірея сіра Грефшейм. Вона, до речі, є такою, наче міні-копією спіреї Вангута. От Вангута може сягати до 2,5 метри, а Грефшейм десь до 1,20 м, напевне, не більше. Такого типу називають кущики ще нареченими, а наречені ми знаємо, вони ж недовго в білому платі, у фаті, у вельоні. Так і ця десь тримається у повній красі не більше тижня, на жаль. А далі це буде просто зелененький кущик зі звисаючими пагонами. Отака фактура, структура гілля мені теж подобається. Одні чагарники з пагонами, що догори стирчать рівненько, а інші зі звисаючими, похилими. І докупи такі різні рослинки дають прекрасний ефект. До речі, як і всі спіреї, теж полюбляє стригтися, але після квітування, а не ранньою весною. А це і моя сакура, і моя магнолія. Я обожнюю яблуневий цвіт, яблуні в квітах. І хеномелес, декоративна айва сорту не знаю, теж яскравою плямою прикрашає весняний сад. Я про український стиль сказала би так. Українці на родючій землі все-таки багато вирощують їстівного. І закладаючи свій сад, Крім декоративних рослин, у мене вкупі, от з ними разом, з декоративними, є і кущі смородини, котрі теж структурно так виділяються в саду, надаючи йому об'єму, дерева, сливи, яблуні. І навесні, коли вони квітнуть, ну для мене це просто диво. Ось сливочка квітне. Аромати, колір. Я не знаю, це настільки прекрасне видовище. Не знаю, з чим порівняти. Ніякі заморські рослини, якісь там екзотичні, не дорівняються до оцих яблунь, вишень, черешень з їхнім квітом. Від них на душі щемить. А заморськими ми просто милуємося як якимись диковинками. Тому про сад в українському стилі в двох словах сказала би так. Це суміш краси і виключно декоративної, і декоративно-їстівної. Ось якось так. Кілька слів ще про два інші чагарники, котрі на себе беруть увагу зараз. Це хеномелес чи айва японська, а також магонія падуболиста. Вічнозелений чагарник, він, правда, зараз відквітне, а ароматні квіти неймовірно ароматні. Він відквітне і тоді почне потрішки скидати старе листя і нарощувати нове. І взимку прекрасний, навесні неймовірний. Плюс обидва, і хеномелес, і магонія, дають їстівні плоди. Магонія дає такі синенькі ягідки, вони кислючі, але вітамінні. А хеномелес яблучка твердющі, та є багато рецептів, як їх використати на кухні з користю. Обидва чагарники полюбляють багатий гумусом, органікою ґрунт. Магонія при кислішому ґрунті взимку може міняти забарвлення листя на такий бордово-червоний, теж надзвичайно ефектне видовище. І та, і інша можуть і на сонці зростати, і на півтіні. Правда, магонія більше полюбляє напівзатінок. Хеномелес після квітування теж обрізаю, бо це досить високий чагарник. Хоча в мене є сорти і низькорослі, такими низькими кулями ростуть, але є й високі. Щоб придати їм потрібну форму, їх обрізаю. І після квітування даю комплексні добрива з рівною формулою азоту, фосфору і калію, бо він почне закладати бруньки на наступний рік, на наступне квітування. Якщо буде недостатньо фосфору, він скупо квітнутиме.
А так підживлю раз на рік і більше до тих чагарників, а ще обстрижу після квітування, звісно, і більше до тих чагарників не дивлюся. Ось інший сорт з помаранчевими квіточками хеномелесу. Дивіться, як він рясно квітує, як гарно виглядає. Забула сказати про мінус. Хеномелеси колючі. Це їх такий, ну, мало мені троянд, то ще як в хеномелес влізу, вся обдерта. Це їх такий відносний мінус. Та він перекривається купою плюсів. І молоденька вишенька. У мене ідея її підтримувати у формі чупа-чупса, а не давати рости такою велетенською. Глянемо, що буде. Це неймовірна комбінація вишень і хеномелесу, білого і яскраво помаранчевого чи червоного. Заквітають перші півники, перші ірисики, троянди набираються сил. Ой, про троянди буде відео, буде. А зараз хочу ще показати в кадрі хеномелес, котрий низькорослий. Ось це, певно, єдина декоративна айва, від котрої я знаю сорт, бо його купувала. Купувала у Бережнюків. Ось він, красунчик, низькорослий, кулеподібний, Техас Скарлет. Його ще називають повзучий. Та я йому теж не дозволяю розповзатися обрізуванням. Тримаю у формі кулі. Ось про такі три чагарнички хеномелес, магонію падуболисту та спірею сіру Грефшейм розповіла сьогодні, показала свій садочок, котрий набирає потрішки барв. Вдячна всім, хто прогулявся разом зі мною ним. До зустрічі у майбутніх відео і слава Україні!